Зручний в багатьох випадках тоді, коли текст дійсно незручно вивчати на пам'ять. Наші студенти готуються заздалегідь. Але, як показує правило, чи маємо ми завжди студентів, що прийшли на початок заняття і дійсно знають весь той матеріал? Досить часто є дійсно є поважні причини. Особливо, якщо наші студенти десь їдуть виступати і потім на наступний же раз вони просто елементарно ну, не мають можливості підготуватися. У мене тоді в папці моїх методичних матеріалах на кожне заняття оці були картки роздруковані із моєї дисципліни. Я просто знала, що якщо є поважна причина, будь ласка, ти маєш можливість, вони сидять, працюють два-три студенти, через деякий час вони вже засвоїли цей матеріал. Про те, що як це вивчається в початковій школі, я вам говорила вже заздалегідь. Але тепер, коли ми вже оце все працювали, ви сказали, що перший методичний недолік – це той, що дуже, тобто не встигали один одному повідомляти. Правильно. А чому ми не встигали один одному повідомляти?
У них більш об'ємний текст, а другого три речення і є чотири.
Об'єм тексту і діти ще По парам
П'ять.
Так, тобто подивіться, чи те правило, яке я казала на самому початку, пам'ятаєте, що текст має, текст має бути розділений на приблизно однаковий за обсягом матеріал. Інакше тоді дійсно один сказав одне речення, другий не знає скільки сказати. От перша методична проблема, не встигають повідомляти. Далі треба чітко час визначити, який необхідний саме для, для отакого от завдання. Скажіть, будь ласка, кольорова гама якось вас на вас впливала чи ні? Вам зручно було працювати з такими помаранчевими?
Так.
Я цього разу не зробила, бо не було яскраво червоного кольору.
Червоний, так.
Дуже важко працювати, коли картки червоного кольору, дуже важко працювати.
Зелений не саме краще. Синім ще. Зелений синім, це нормально.
Абсолютно. До речі, і ви знаєте, що кожному...
Це напрягає.
Так от, це теж цікаве питання, тому що е, ви бачили, в мене впереміж були картки, так? Я роздавала їх. Якщо ми з цієї точки зору, що психодидактично хочемо врахувати бажання учня працювати то з цією чи іншою карткою, от колір, сьогодні йому подобається жовтий, завтра йому зелений, це щось інше. Він має сам вибрати цю картку. Тобто на початку я просто мала роздати, тобто показати цю картку, і самі студенти вибирають собі колір. Усе одно буде та сама кількість, усе одно будуть ті самі групи, але вони взяли той колір, яким їм зараз, їм зараз приємний. Тут теж треба бути обережним, колись у мене не було, тобто на чому було швидко роздрукувала, прибігла в аудиторію, а в мене студенти, спеціальність фізична культура. Рівно п'ятдесят відсотків хлопців, п'ятдесят відсотків дівчат. Я їм картки так показала, кажу, так, швиденько об'єдналися в дві групи за кольором той, який вам найбільш подобається. Бачу, вони так стоять, на мене дивляться. Каже, що ви мали на увазі? А я так дивлюся, в мене одна, одні рожеві,
І однакові.
Друга картка блакитна. Кажу, чесно, нічого не мала на увазі, просто-напросто кажу, це єдиний колір, який у мене був, кажу, в, на кафедрі. Так от, от такі речі, деталі. Але вони теж, вони посміялися, об'єдналися в групи, довго жартували з цього приводу, але колір теж має значення. А, крім того, для того, щоб у нас не залишалося, не був один зайвий, він завжди буде, буде так, але щоб не було в кожній групі сто відсотків зайвих, що нам треба було зробити? У нас було п'ять карток. Шість, тобто парна кількість, всього-навсього, мені треба було оцей текст розділити, роз, розбити ще на дві частини.
Парну, парна кількість.
По-перше, в мене вже було б одразу парна кількість учнів чи студентів, а по-друге, і не було б зайвого, так? А по-друге, цей би текст би був би значно менший. Тому звертаю вашу увагу на ось оці нюанси, які, які необхідно врахувати.
Ну, получается, у каждого цвета одинаковый текст, да?
Текст абсолютно однаковий, текст абсолютно однаковий, тому ми можемо і працювати. Тому можемо потім мінятися кольорами, можна, перепрошую, мінятися в межах кольору, мінятися, змінювати групу і все, і працювати, бо текст однаковий, однаковий. Що робити, я не попрацювала з оцими студентами, викладачами. Але ви бачили, що я просто давала їм весь час інші картки. І вони так само перевіряли, просто знаючи, що текст складається з п'яти частин, мені потрібно було що ще зробити?
Дати ще.
Дати їм останню частину для опрацювання.
Ще останнього.
Вони так само працювали між собою постійно, потім змінювалися картками, тобто вони, коли ви опрацьовували, змінювалися між собою, вони змінювалися текстом. І в результаті склали б цей тебе текст в цілу, в цілу частину. Тобто завжди можна працювати. Пам'ятайте, що правило, як завжди, хто був на попередніх тренінгах, що правило в нас є таке, що ми маємо постійно запитувати, говорячи завдання, ми потім маємо ще поглядом обвести всіх запитати, вам завдання зрозуміло, інакше, коли ми плескаємо в долоню, одні працюють, а другі ще розбирають проблему, як їм працювати, і в нас це в одній групі було. Я тільки відійшла до одної групи, там уже розказали, поділились, об'єднались і знову почали працювати, але вже не так, як і стояли без роботи. Завдання вчителя, він модератор, він працює, він в цей момент постійно взаємодіє із, взаємодіє із аудиторією, він контролює процес, що поклали картку, де картка, підійшли, забрали. Ось оце це є робота викладача. Скажіть, будь ласка, чи зрозумілий вам оцей метод інтерактивного навчання, навчаючи вчуся? Чи зрозумілий? Дякую. Чи е, є якісь у вас питання стосовно е, роботи? Можливо, все-таки якісь питання виникли?
Можна більш, більш спрощено використовувати. Ну, та з підручником просто працювати, не, не видавати ці тексти, роздруковувати. От, я колись давала відкритий урок з природознавства саме, і таку технологію використовувала, але, але більш спрощено.
Так. Угу.
Просто вони обмінювалися між собою, я їм розділила підручнику, вони виділили абзац як за планом, і один одному в парах працювали, да.
Так, планування абзаців
А потім в четвірках, ну вже
Так.
підводить.
доповнила там два-чотири всі разом технологію.
Так. Так, так, чудово. Може бути за умови, якщо ми знаємо, що в кожного студента чи в кожного учня на парті однакові підручники, вони лежать, у школі це зробити легко, тому що є підручники. Причому маємо, маємо пам'ятати, щоб вони, коли умовно об'єднують тексти, так, щоб вони не псували підручник. Це для шановних студентів, тому що якщо учням сказати, ми ділимо текст на частини, вони зразу можуть і ручкою написати, і всім іншим, і псують підручник. А інколи нігтем так розділяють цю частину, щоб це теж нюанс роботи, який, про який треба пам'ятати. Так, можна дійсно в такий спосіб зробити. В кого ще які є коментарі?
Можна зробити от як план, план написати на дошці, але не в тому порядку послідовності, а ось е, як перша картка, наприклад, не перша, а друга, і тоді побудувати, щоб вони прийшли до висновку, де перше, де друге, виходячи з того ж.
Тобто, все ще додаткове творче завдання.
Це все, так.
У вас є план, чи у вас є...
Ще творче завдання. Так. Це треба наповнити.
Тепер, будь ласка, пронумеруйте його в тому порядку, в якому ви вважаєте, що це логічне. Ну, їм буде важко це зробити.
Так, логічно, важко.
Еще а второй будет
Чому? Тому що вони працюють, вони уловлюють оцю частинку за правилом так, що я читаю, я забуваю, я слухаю, я ще трішечки
еще если добавить строку, набрал Марию государства
Але
пам'ятаю.
Дальше не писали.
осмислення і розуміння тексту, а не так, як просто прочитав, як от зазубрювання і все. А це він вже може логічно собі побудувати це повністю текст.
Це мальчик да,
Робота над логічним осмисленням наших, знаєте, як починаючи з початкової школи, ми перевіряємо
Николай Иванович другой творче мистецтво Остаток
Да.
свідомість читання. Тобто швидкість – це одне, а свідомість
Швидкість одне, а
Весне
читання – це зовсім інший момент.
ми відтворюють текст, так.
Так.
мы в этом цветов весне он гигантик случилось
Тобто отут якраз на механізм запам'ятовування дуже добре, але осмислення має відбуватися в залежності від того, що ж кожен, в кожного свій стиль мислення.
волшебный свой знак появился.
І крім цього ще має бути момент, ото для того має бути узагальнення на під, на під кінець. Під кінець ми маємо обов'язково отой етап. Перша частина, друга частина, третя частина, четверта, п'ята. Тепер увесь текст. Для тих, у кого абсолютно різний стиль сприймання матеріалу. Ми не можемо підійти це узагальнено. Ще в кого які є думки з приводу цього, є коментарі якісь?
Так, ми на технологіях мовної освіти ще пропонуємо до кожного з частин, до кожної з частин тексту запропонувати своє запитання. Коли вони формують відповідь на запитання або фрагментом тексту, або перефразовуванням, вони ще краще запам'ятовують зміст тексту і послідовність, і стараються лаконічно передати інформацію.
Так. І це, до речі, наступний метод, який ми колись розглянемо, це називається, е, це, це називається читання у парах і аналіз у парах. Дуже цікавий метод роботи, і студенти опрацьовують цю роботу. Не буду казати як, тому що там треба від початку до кінця розказати Теж дуже цікавий вид роботи із текстом. Шановні колеги, чи виникають, як вам здається, чи може хтось бачить якісь труднощі цього методу?
Після такої системи двоєчники бувають?
Ну, можливо,
Двічники? Ну, якби ж ми давали їм абсолютно весь матеріал на пам'ять вивчити, так? Якщо йдеться мова про запам'ятовування конкретного виду роботи, то це то на сто відсотків запам'ятають. Тобто, от, наприклад, я працювала в початковій школі, так я не знала, що він називається так, цей метод, просто я з ними вчила. Коли даєш учням завдання просто вивчити таблицю множення, іде проблема, так? Тобто той вивчив, той не вивчив. А тут іде стовідсотково виходять із класу учні, які принаймні вивчили на пам'ять оту частину, які вони з якою працювали, яку кожному розказали. два помножити на два дорівнює два, все, сто відсотків. За е, традиційної системи е, завдання подання цього не буде сто відсотків гарантії, що вийдуть учні і запам'ятають хоча б частину. Уже вийде із класу вже частина учнів, які запам'ятали свій і чужий. І буде частина учнів, які дійсно вивчили, вивчили ту частину. Але ж, на жаль, наприклад, якщо ми говоримо про філос... тексти із філософії, там дуже багато, якщо ми навіть розподілимо на такі частини, у вас все одно залишаться ті, хто не вивчить на пам'ять, бо ви не зможете розподілити весь той матеріал. Так що не переживайте, у вас залишаться отакі от студенти. А говоримо про малий обсяг. сто відсотків гарантія. Перевірено, сто відсотків гарантія запам'ятовування хоча б тієї частини тексту. Дякую. Є ще коментарі?
а, якщо текст складний, складний тим, що він для сприймання, що багато термінології, які незрозумілих слів. І тому і потрібно було б відтворити, що це або на дошці, або то що.
Так, оцей момент, думаю, який я момент ще упустила. Спеціально ж я в один із фрагментів подавала, там є роки, пам'ятаєте, ще тим паче, якщо це для категорії, от, наприклад, з молодшими школярами працювати взагалі, так, то їх обов'язково цю інформацію треба спершу подати на дошці і сказати.
Я хочу сказати, от, да, коли була перевірка міністерства, я їздила до, на перевірку, якраз послали в школу як перший на диктант. І була криниця в нашому обійсті. Обійстя слово. І далі слова ця Мариня і вчителька. Ну от вона при всьому того, що я перевіряю, що там вона могла би сказати обійстя, що давайте, щоб синонім підберіть. Жодний навіть відмінники не зрозуміло, що слово обійстя пишеться через йод. Йшли на золоту медаль, і це як складно. Ця Мариня, там всі були в такому трансі, що це такий складний текст був.
Пояснення. Тобто має бути, дякую, має бути в поясненні.
Вона повинна була спрацювати це, да. Не дивлячись на те, що ми сиділи там.
Дякую. Все? Ну і давайте елементарна розминка на кінець, яку ми завжди робимо. Давайте на, на кінець складемо казку про п'ятницю. П'ятниця у нас важкий день, і я думаю, що позитивно його треба закінчити. Нагадую, нагадую специфіку складання. Називаємо слова в іменники тільки. Я записую їх у тому порядку, яку ви називаєте. Швиденько. Тема п'ятниця. Називайте.
Вишиванка.
Галявина.
Почекайте, не встигаю записувати. Вишиванка, весна, далі.
Галявина.
Галявина, далі.
Співи.
Галявина.
Очікування.
Співи.
Дівчина.
Е, почекайте. О- очікування, дівчина.
Північ.
Далі, почекайте, дівчина. Далі.
Північ.
Північ.
Полегшення.
Полегшення.
Відчуваєш?
Полегшення. Далі.
Хоровод.
Хоро...
Хоровод.
Хоровод.
Квіти.
Хоровод. Квіти далі.
Щастя.
Щастя.
Мавки польові. Мавки польові, русалки.
Мавки, мавки.
І сюди співали.
Свято сьогодні.
Хто?
Свято.
Музика.
Свято.
Русалки.
Далі.
Музика.
Музика. Далі.
Конференція.
Все. Стоп. Стоп. Я не, помітьте, я ніколи не переставляю слова місцями, це правило. Не можна слова переставляти місцями. І от точно в такому порядку, як вони є. Отже, читаю жахливу веселу казку про п'ятницю. Одного весняного дня зустрілися у темному лісі вишиванка і весна. І вирішили вони піти на галявину до співів, щоб подивитися на жахливу очікувану дівчину. Саме в тому порядку говорили. Довго вони йшли страшною північчю з полегшенням і знайшли хоровод з квітами. Зустрілися їм дорогою щастя і мавки. Згодилися вони зробити разом свято з музикою. Подивились на зроблене і сказали: конференція. Завжди так, скільки б я, яка тема не брала, останнє слово так влучно потрапляє, розумієте? Я ж не кажу, скільки там рядочків. Останнє слово, і, і от завжди виходить дуже цікаво. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що цей метод вам прислужиться в вашій роботі, викладацькій, педагогічній, що ви будете це використовувати, якщо воно вам дійсно буде відповідати вашому стилю. Дякую, до нових зустрічей!